тридцять років ніхто не займався Латинською Америкою, ніхто не займався, як треба займатися Африкою, ніхто не займався Азією. Президент поставив завдання, ми його виконуємо, зробити те, що не робилося десятиліттями, зробити за місяць. Але в нас знов-таки питання часу, у нас його немає. Тому ми робимо сьогодні і зараз. І тому у нас безпрецедентні сьогодні стосунки з арабським миром. У нас сьогодні вже будуються гарні відносини з Латинською Америкою, яка дуже довго історично була проросійська. Ми будуємо відносини з Африкою. Тому, безумовно, повертаючись до твого запитання щодо протоколу, щодо там сентиментів, мандатів і так далі, у нас сьогодні є єдиний мандат українського народу зробити все, щоб якнайшвидше перемогти. І друге, ми думаємо вже на два-три кроки попереду.